Ще один чудовий пальник від Primus. Сьогодні в нас на огляді буде плитка, яка називається Express Stove. Зараз вам все про неї покажу і все про неї розкажу і розповім. Вже, звісно ж, я користувався. Звісно, вже зробив собі чаю і каву. Повна назва PRIMUS EXPRESS STOVE тридцять два чотирнадцять. Ось такий чудовий має регулятор. Різьба виконана з латуні. Всередині, як завжди, резиновий ущільнювач. Ось такі чудові виліти, виконані також з латуні, для того, щоб зручно було пальник накручувати і відкручувати з газового балону. Такі собі імпровізовані упори. Назва бренду Primus. Ніжок три. Вони просто чудові. Він такий мінімалістичний, цей пальник. Дуже зрозумілий, дуже простий. І саме тому він такий крутий. Саме тому він мені так сильно сподобався. Дуже зрозуміло виїжджають ніжки. Все дуже і дуже зроблено дійсно зручно. І, як завжди, Primus робить такі приємні на дотик речі. Навіть не знаю, як вам пояснити, просто приємно ось так взяти в руку, так і потримати там ці ніжки, поздвигати, так, ну прям дуже приємно, як якийсь дійсно якийсь конструктор, так, тільки для дорослих людей, захоплених мандрівками і туризмом. Зараз ще про нього поговоримо. П'єзопідпалу в нього нема, виконан він дійсно дуже і дуже стримано. Вітрозахисту в нього також ніякого. Запальничка, як завжди, газовий балон. Ось тут моя чудова газова лямпа. Сьогодні взяв ось таку сріблясту сірого кольору для того, щоб створювати таку вже святкову атмосферу прийдешніх свят, так, наступаючих свят. Два газових балони, один Primus в кадрі, інший Meva, отой зелененький не в кадрі. Будемо за допомогою сидушки туристичної пінки будемо тестувати пальник, дивитись, як він з вітром себе почуває. Буду заміряти деякі розміри, деяку вагу буду заміряти. Звісно, будуть два тести. Без тестів я вас не залишу.
На двох баняках, на двохлітровому, великому з анодованого алюмінію і з радіатором. І такий самий на шістсот мілілітрів. Так, матеріали такі самі, також анодований алюміній, також з радіатором. Але ось цей малий Fire Maple Petrel. Хто дивився мої огляди, той знає, що це вже майже традиційно. Вага до після, вага газового балону разом з пальником. Витрата, звісно ж, газу під час тесту і час закипання. Сьогодні в нас на вулиці плюс один, досить така температура, ну, зимова, прохолодно. Температура водички в нас буде плюс один градус, температура газу, я витяг його на вулицю півтори години тому. Відразу скажу, що також його температура плюс один градус. І взагалі, всюди плюс один. Я дуже люблю такі мінімалістичні і такі прості, простецькі речі. І саме до них відноситься цей пальник. Мені він дуже і дуже подобається. І, напевно, колись він буде в моїй колекції. Виконан пальник з нержавіючої сталі. Ніякого титану тут нема. Ще раз вам скажу, що вітрозахисту вбудованого тут також нема. Вставочки з латуні тут нема, бо тут, в принципі, все оце діло виконано з латуні. Ручка пластикова. Ось така крутилка тут. Відкрив, закрив, так? Все дуже просто. Тільки я не розумію, для чого ось тут отвір. Оце я не розумію. Хто знає, для чого на цьому пальничку отвір, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Мені дуже цікаво, я думаю, багатьом людям також дуже і дуже цікаво. З елементів, які можуть розкрутитись в процесі. Ось тут в нас гайка поряд з ручкою клапана. Ось тут в нас шурупчик, ось такий болтик під плюсову викрутку, два штуки. Тут в нас зверху начебто нічого нема, нічому розкручуватись. І зверху також. Ну все, в принципі. Не думаю, що з часом розкрутиться форсуночка, але також на неї час від часу потрібно дивитись, заглядати, так? Ну, не часто, скажімо так. Мені дуже сподобався, просто от ви мене не запитаєте чому, а я вам скажу, тому що я дуже люблю мінімалістичні речі. П'єзопідпалу, звісно, ніякого нема. Пакування також у примуса досить стримане, проте досить цікаве. Тут можна почитати про історію бренду.
Трисезонний пальник, окрім зими, і розрахований на одну-дві людини. Вага пальника складає вісімдесят два грами, дві тисячі шістсот ват потужність, в бі ті ю також вказана. дві хвилини тридцять секунд потрібно для того, щоб в ідеальних умовах закип'ятити один літр води. вісімдесят п'ять хвилин на максимальній потужності цей пальник може працювати на газовому балоні двісті тридцять грамів. Розміри пальника вісімдесят сім на сорок на вісімдесят три міліметри. Коли ось так відкриваєш, тут також у нас є скандинавська простота. Чохол. Всередині інструкція, її я витягати не буду. Чохол досить, ну прям супер кайфово якісний. Так чудово все виконано. Він прям, ну, суперський. Прям дивіться, який матеріал, прям дивіться, все якісно, круто, ось так прошито. Всередині навіть, бачите, якась силіконова така тканина. Дуже зручно. Це для того, щоб пальник не з часом не затер, не протер насквозь оці стінки цієї тканини, так? І ось тут у нас фастекс, так? Ось так закриваєте. І ось так от на фастекс чик. І переносите ваш пальник. Дуже і дуже така зручна річ. Прям чик і все. Дуже зручно. Мені дуже і дуже такі речі подобаються. Приємні на дотик, скажімо так. Примус робить саме такі речі. Зважу пальник разом з цією паперовою етикеткою. Знімати не буду. дев'яносто грам. Вага чохла для пальника двадцять шість грам. І загальна вага сто шістнадцять грам. Швиденько під'єдную пальник до балона. Виглядає ось так. Пальник дуже чудово підходить під казаночок Fire Maple Petrel. Дивіться, як стає. Прям оп.
Просто що попасти треба в отвори, так? Бачите. Для тих, звісно, хто полюбляє ось такі системи приготування їжі, так, якщо це правильно сказати. Кому подобається Fire Maple Petrel? Спершу кип'ятити буду на... Давайте відразу на Петрелі. Чому ні? Для цього я зважу балон з пальником. Трішечки тести так переплутаємо. Почну з другого тесту. Наша вага складає чотириста тридцять шість грам. Тест буде на максимальному режимі. Тому спочатку я вмикаю. І, звісно, максимальний тиск газу. Ось так от газ вилітає, так? З радіатора. два двадцять шість активний процес кипіння. Казаночок Petrel дуже легко ось так знімається з нашого пальника. Давайте зважимо його і подивимось, скільки він в нас з'їв палива. чотириста двадцять вісім грам. Звісно, якщо б на вулиці була плюсова температура, бажано, щоб було градусів двадцять, не було вітру. І, звісно, температура водички також була б двадцять градусів, і я б накрив кришечкою казаночок Petrel, то, звісно, час закипання склав би менше часу, так? Замінюю балон на інший перед другим тестом. Зважую балон до тесту. чотириста сорок шість грам. Знову пів літри води. Це друга риска зверху.
Переливаю у великий баняк з радіатором. Процес активного кипіння дві хвилини і двадцять дві секунди. Зважую пальник після тесту. чотириста тридцять дев'ять грам. А ось і результати наших тестів. На двохлітровому баняку з радіатором витрата склала сім грам, а час закипання склав дві хвилини і двадцять дві секунди. На шістсот мілілітровому казаночку Petrel витрата газу склала вісім грам, а час закипання дві хвилини і двадцять шість секунд. На один грам витрата більша і на чотири секунди довше. Такий результат через те, що донишко у казанка Fire Maple досить невелике за розміром, весь газ і всі язики полум'я вилітали в атмосферу. Зробимо кілька важливих замірів. Мінімальний діаметр посуду, який ми можемо сюди встановити, від шести сантиметрів, стануть дуже і дуже комфортно. Максимальний розліт лапок одинадцять з половиною сантиметрів. Зараз подивимось на регулювання нашого пальника. Зовсім ось таке мінімальне можна полум'я так зробити. І можна зробити потужне. Тобто ось так воно регулюється. Тут вже регулювання нема, так? Два обороти тут, в принципі, холості. А далі йде регулювання.
На цьому пальнику можна щось тушити, щось смажити. Полум'я регулюється досить чітко, досить приємно, можна і смажити, і тушити, і будь-що повноцінно. Тепер я роблю середнє полум'я, так? Десь ось так. І дивимося, як пальник реагує на вітер, на постійний вітер, так? І на порив вітру. Тепер максимальне полум'я. І ще раз постійний вітер і порив вітру. Тушить. Вітер пальничок тушить. Це означає, що потрібно використовувати його із якимось додатковим вітроекраном, використовувати вітрозахист. Пальник мінімалістичний, дуже класний, важить небагато, служити буде довго, ламатись просто нема чому. Примус робить дійсно дуже і дуже якісні, приємні на дотик і дійсно речі, які живуть, так, які служать. Недаремно ж, зараз покажу вам дату. Примус випускається з тисяча вісімсот дев'яносто другого року, більше ніж сто тридцять років. Ось така от історія цієї фірми. Пальники надійні, класні, і всі їх дуже і дуже полюбляють. Я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Я думаю, що більшість того, що я хотів розповісти про цей пальник, все ж таки я вам розповів. Якщо, як завжди я кажу, я щось пропустив, або не вказав, на вашу думку, щось важливе, або вам є що доповнити, будь ласка, пишіть це в коментарях. Обов'язково доповнюйте, обов'язково кажіть мені вашу думку. Може, хтось цим пальником користувався або користується, або хоче собі такий придбати. Обов'язково мені пишіть, мені дуже і дуже цікаво, що ви про нього дійсно думаєте. Мені буде, як завжди, дуже приємно почитати, і буде дуже приємно кожному з вас відповісти на ваші коментарі. Також обов'язково пишіть, якими пальниками користуєтесь ви. Мені це також дуже цікаво.
Всіх запрошую у мій телеграм-канал, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, якими ви користуєтесь, так де вам буде зручно. І в Instagram, і в YouTube, і в Telegram, і так далі. Дивіться нас всюди, де вам зручно. А також коментуйте, будь ласка, пишіть свої думки, все, що ви думаєте, абсолютно все. Мені буде дуже і дуже приємно. Також, якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати розвиток мого каналу. В описі під відео вказано, як це можна зробити. А також я вас всіх запрошую скористуватись промокодом MYCAMPING і отримати невеличку знижку, купуючи товари в наших партнерів. Як це можна зробити, також вказано під відео. І де ті партнери знаходяться, все вказано в описі. Будь ласка, переходьте в наш Instagram, актуальні сторіс знижки і подивіться, де можна скористатись, що можна придбати, в які походи можна сходити і так далі. Всім вам величезне-величезне дякую. Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Бо для мене було дуже і дуже цікаво подивитись на цей чудовий пальничок від ось такої фірми, чудової світової фірми Primus. Величезне всім дякую, бажаю чудового вечора. Побачимось з вами, як завжди, у нових відео.